Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам обзор на свій СЕКАТОР. Є у мене простенький СЕКАТОР від фірми ProCraft. Ось якщо ми поглянемо, це такий СЕКАТОР. Має отаку батарею. Батарея досить довго працює, я вже цим секатором працюю майже два місяці. Мені, в принципі, нормально, але важливий момент в тому, що в мене немає промислового саду, в мене для свого будинку. В комплекті йде ось таке зарядне, яке постійно в мене заряджається, ну я заряджаю ним і ще інші прилади. Маємо ось такий СЕКАТОР. Я ним працюю кожного дня. Бачимо, що навіть кусочок лезвія вже за два тижні роботи я стисав. Ну нічого. Він в мене, в принципі, працює. В наборі в мене йде така інструкція. Зараз покажу. Така інструкція йде по секатору. Тут є повністю інструкція про заходах безпеки про секатора, заходи, як його обслуговувати, змащувати та використовувати. Тобто тут все детально описано, все на українській мові. Хто прочитає, той зрозуміє. Даже показано детально картинки. Це дуже чудово, дуже прекрасно, мені це дуже подобається. Також в наборі секатора йдуть такі три, чотири об'єкти. Показую вам детально зараз. Першому у нас йде олійка для змащення секатора. Тобто ви його розбираєте, все це розбираєте і його змащуєте. По інструкції його потрібно змащувати раз у чотири години для активного користування. Також, якщо ви хочете, щоб ваш СЕКАТОР послужив вам довго, потрібно його зарядити і від'єднати батарею, якщо ви ним не користуєтесь. Тобто не тримати постійно його включеного, ось так, наприклад, а постійно його розбирати. Включається він за допомогою одної кнопки. І раз, два. Запрацював. Змащується він дуже легко, розкручується і змащуєте. Також у комплекті у нас іде ключик, який відкручує саме лезвіє. Ось бачите, бачите, ключик, який закладається. Гаєчний ключ, шестигранник, в народі у нас кажуть, що входить сюди. І, здається, має входити, а сюди не входить, тут на, на отверточку. Тут відкрутите отверточкою маленькою. Ну, в основному, що тут щось тут треба, вставляєте. Або так, або так, як вам зручно буде. І також маленький брусочок. Тобто, для чого брусочок? Щоб наточити наше лезвіє. Два тижні роботи лезвія стисалося трошки, ну нічого страшного. Рубаємо грубі гілки, рубаємо це. Ось цей набор коштує у мене в селі всього за тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Він мене оправдує, того що в мене робота не така важка, в мене є пару дерев, в мене всього там двісті-триста дерев, здається, вдома небагато. Ну, небагато. Для мене небагато, а для когось може це бути багато. А так, кому було корисно, ось такий секатор бюджетник. Хороший секатор, можливо, стоїть дорожче, але поки що мені вистачає. Для того, щоб зрізати на глазок або на окуль-, е, підщепу, будемо бачити, покажу пізніше. Кому було цікаво, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і поширте друзям.